І переходимо до іншої заявленої теми нашої розмови сьогодні – це судова реформа. Сьогодні було і засідання комітету з питань судової з питань правової політики, власне, на якому розглядають два законопроекти. Один з них президентський, другий Оксани Сироїд, заступника голови фракції парламенту, яка, в принципі, дуже добре розбирається в судових питаннях. Неодноразово цю тему як експерт висвітлювала, експерт, зокрема, реанімаційного пакету реформ. І, власне, хочуть два законопроекти взяти за основу і взяти найкраще від них. Ми ж говоримо з Михайлом Жернаковим. Доброго вечора вам. Це суддя Вінницького окружного адміністративного суду.
Доброго вечора.
Раді, що прийшли до нас. І скажіть, як ви, ви вже читали взагалі два законопроекти? Як ви думаєте, що для суддів буде складно в цій судовій реформі для нинішніх?
Мало того, ще раз добрий вечір, до речі, дуже дякую за запрошення. Мало того, що читав, я один з них писав, входив до робочої групи з розробки одного з проєктів, власне, чотирнадцять дев'яносто сім, той, що внесений народними депутатами, в тому числі Оксаною Сироїд. Звичайно, мені складно з одного боку бути об'єктивним, тому що, власне, я на якихось, так, по-перше, досі суддя, по-друге, на якихось позиціях стою, власне, розробника одного з законопроєктів.
Ви досі суддя.
Разом з тим постараюся, звичайно, що дати коментар такий максимально відсторонений і, знову ж таки, в межах суддівської етики. Так, по-перше, безпрецедентна акція парламенту прийняття двох фактично альтернативних законопроєктів в першому читанні. Таке траплялося не часто в українському парламенті, одиниці випадків таких. Тому зараз складно, який дійсно, який текст взяти за основу. В понеділок відбулася Нацрада, засідання Нацради реформ, на якій було вирішено, що шістнадцять п'ятдесят шість президентський законопроект буде взятий за основу. Ну, чому це вирішує орган Нацрада реформ, який в нього повноваження стосовно того вирішення, який саме законопроект брати за основу, я, чесно кажучи, не знаю. Принаймні в регламенті Верховної Ради я таке не знайшов, що саме цей орган це вирішує. Разом з тим, ну, зараз задача стоїть, наскільки я знаю, сьогодні відбувся комітет, була створена робоча група, в яку включили біля вісімдесяти осіб, по-перше. По-друге, до законопроекту внесено чотири тисячі чотирнадцять правок до двох законопроектів, десь біля восьмисот до закону чотирнадцять дев'яносто сім і три тисячі з лишнім до президентського закону шістнадцять п'ятдесят шість. Власне, ну, що, що з ним, що з цим тепер робити? Мене теж включили в цю групу. І, і як швидко можна взагалі розглянути чотири тисячі правок, а потім, щоб їх ще розглянув комітет. Е, ну, будемо, будемо бачити. Складно, складно, безумовно.
Реанімаційний пакет, пак, <laughs> реанімаційний пакет реформ пропонує, зокрема, дев'ять таких от, ну, дев'ять кроків, так, до реформування судової системи.
Так.
Я просто, це теж дуже вузька тема, як і попередня тема нашої розмови про ліквідацію Національної експертної, експертної комісії з питань е, суспільної моралі. Це теж дуже вузька, але для глядачів наших, для взагалі громадян України, ну, це дуже болюча тема, тому що всюди, де є порушення проти громадян, вони натикаються на суди. І так, тебе, наприклад, там міліціонери поступили з тобою незаконно, потім ти там, прокуратура порушила нехай справу, ти йдеш до суду, і тут все, коло замикається, так? І всі хочуть, щоб це якось змінилося. Тобто, бо люди розуміють, що ще на першому етапі їм боротися немає ніякого сенсу, тому що вони знають, що вони дійдуть туди, де треба буде заплатити гроші. І ми знаємо, знову ж таки, знаємо про те, що на яких машинах їздять судді, в яких будинках вони живуть, де вони відпочивають і так далі, і тому подібне. Знаємо про суддівські династії, де діти батьків також стають суддями, зразу дуже хороших суддів, так, мають хороші посади, ми знаємо, скільки вони коштують. Як це змінити? І наскільки зможе судова реформа це змінити реально? Тому що ми бачимо, от реформу тут намагаються ще М В С провадити. І також ми бачимо, що поки провадиться, от ми нещодавно зіткнулися з випадком, де нас там міліціонери побили в Харкові, наприклад, поки ведуть реформу.
Mm.
Знаєте, ну от якось воно так на практиці виглядає зовсім не так, як на папері.
Так. Дійсно, питання, питання складне. Говорити зараз про те, що я, безумовно, не можу говорити від усієї судової системи, але сам можу сказати, що дійсно є проблема, на мій погляд, і проблему треба вирішувати. Це безумовно. Це не просто так виникло це запитання. Коли говорять про те, що е, сьогодні я чув таку думку, що е, от ми судді, ми задовольняємо приблизно, ну, позивач-відповідач, приблизно п'ятдесят відсотків позовів ми задовольняємо, ну тому довіра до судової системи, вона близько п'ятдесят відсотків, напевно, так і є. Одне з досліджень, які нещодавно проводилися, показує, що вона там близько сорок відсотків нібито з тих людей, які відвідають, відвідують суд. Тут дійсно треба сказати, що трохи суспільна думка, вона іноді буває підігріта, ну, до, до, до людей через медіа доходять тільки негативні випадки, тому на це теж треба зважати, що про літаки, які прилетіли і вилетіли і благополучно приземлилися, ніхто не доповідає, тільки коли вони розбиваються об землю, ми, ми, ми про це чуємо.
Угу, угу.
Так само приблизно відбувається і з судами. Разом з тим говорити, що е, за іншими соціологічними дослідженнями від нуль цілих семи десятих взагалі е, довіра до судової влади до, ну, кількох процентів, одиниць відсотків, так, не, не сорок відсотків. Е, Тут питання до методики досліджень, мова не про це, мова про те, що проблема є і, звичайно, реформу треба проводити. Ви дуже правильно сказали, що лише виключно обмежитися реформою там судової системи чи статусу суддів, чи ще чогось неможливо. Реформа потрібна комплексна, реформа юридичної освіти зараз в цій сфері також не є ідеальною ситуація, і, звичайно, що суддя має виховуватися, не починати виховуватися в суді, коли він вже працює суддею, і так, і не під тиском там громадськості, коли він уже наприймав неправосудних рішень.
Угу. Очевидно.
Суддю треба виховувати, починати з освіти юридичної як мінімум, а цінності, ну, це вже питання сім'ї. Тому, звичайно, багато реформ суміжних з судовою і інших потріб, потрібні для того, щоб суд був дійсно справедливим, щоб максимального ефекту досягти. Разом з тим, на сьогодні, безумовно, ми стикнулися з тим, що є вже напрацювання, є законопроекти, які треба, які внесені, які треба розглядати. До речі, ще справедливості, знову ж таки, необхідно зазначити, що без змін до Конституції судова реформа в повній мірі відбутися не може. Тобто ці законопроекти, які зараз внесені, вони в межах чинної Конституції, а в Конституції України є певні положення, які неодноразово розкритиковані Європейським судом з прав людини, органами іншими Ради Європи, які говорили про те, що конституційні положення не дають фактично можливості зробити судову систему незалежною, тому міняти треба їх.
Угу.
Але зараз, як тимчасовий захід до змін до Конституції, от були напрацьовані відповідні, відповідні два законопроекти внесені і прийняті в першому читанні.
Дивіться, але маємо таку от теж річ, е, таку вже, знаєте, традиційну для української судової системи. Це коли там згадуємо і пана Кірєєва, так, це вже так е, прізвище, не прізвище, просто вже, знаєте, як певна така от символізм.
Угу.
Так, а про от таку от кар'єра судді, яка дуже прямо залежить від лояльності до влади. Ми розуміємо, що, наприклад, як ця людина стала суддею, як до неї потрапили там справи Юлії Тимошенко, наприклад, так? Наскільки зараз кар'єра судді, от ваша кар'єра залежить від лояльності до влади? І, і як це змінити, щоб кар'єра судді не залежала від лояльності до влади, щоб суддя був от незалежний від цієї влади?
Ну, особисто,
Наскільки це в судовій реформі треба змінити?
дуже дякую за запитання. Особисто, в мене особисто є історія, але мова сьогодні не про мене, про те, як, як залежить кар'єра чи, чи не залежить кар'єра.
Безумовно, безумовно, дуже важливим чинником, який впливає на стан судової системи на сьогодні, є її залежність від е, політичної влади. І коли ми говоримо зараз, от судова система має бути незалежною від влади. Та судова система, судова влада – це теж влада. Це вже століттями ми знаємо, що влада поділяється на законодавчу, виконавчу і судову.
Так. І судово.
І якщо не буде якоїсь із цих гілок влади, вона буде неспроможна інституційно робити те, що вона повинна робити, то фактично постає питання спроможності держави як такої реалізовувати, в принципі, свої функції. Тому що коли замість однієї влади вирішує якась інша, чи вирішує незрозуміло взагалі хто, а суди потім ретранслюють чиюсь волю, то очевидно, що це не, не є належним виконанням ні функції судів, ні, в принципі, функції держави. Як це змінити? Безумовно, якщо ми говоримо про зміни до Конституції, неодноразово є дуже відома справа Олександр Волков проти України. Це суддя Верховного суду, якого звільнили, нещодавно його поновили на посаді, нарешті виконавши рішення Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини чітко вказав, коли дослідив, а чому взагалі відбулося так, що настільки свавільно, настільки без врахування взагалі обставин, які там були у справі, суддю так і звільнили. Він дуже детально дослідив і дійшов висновку по пунктах, що не так у судовій системі України. І він вказав, що однією з головних проблем є те, що Вища рада юстиції – це орган найвищий, який, до повноважень якого відноситься дисциплінарне провадження стосовно суддів, в тому числі звільнення суддів за порушення присяги, він не є незалежним від політичної влади. На сьогодні за чинною Конституцією тільки три члена Вищої ради юстиції із двадцяти – це судді, обрані суддями. Верховний суд, не Верховний, перепрошую, Європейський суд з прав людини, так, сказав про те, що більшість, як мінімум, у такому органі повинні складати судді, обрані суддями.
Угу. Європейський суд.
Чому? Тому що, по-перше, вони мають, тільки судді можуть зрозуміти, наскільки рішення те чи інше судді було справедливим, наскільки воно було, воно враховує всі обставини. Тобто це мають бути люди високої дуже кваліфікації. По-друге, має бути забезпечене невтручання політичної влади, ну, умовно кажучи, у суддівські справи.
Щодо цього, у вас є, можливо, інформація про те, скільки суддів зараз очікують на присягу судді?
Так, е- більше трьохсот, триста дванадцять, чи...
Але вони зараз отримують зарплатню вже, очікуючи на присягу.
Так, це теж є, так, це теж є проблема.
Вісім місяців, якщо я не помиляюся, вони вже...
Е, вже більше року.
Ага, вже більше року.
Вже більше року. Є судді, в тому числі деякі мої знайомі є серед цих. Фактично за законом вони не є суддями, тому що, щоб бути суддею, ти повинен, чи особа повинна прийняти присягу, в тому числі. Є більше трьохсот суддів, які були призначені указом президента Е, і зараз не можуть прийняти присягу, чомусь не запрошує їх до присяги президент України. Чому? Ну, не, цього, напевно, ніхто не знає. Але одного разу їх викликали, вони приїхали до Києва, потім їм передзвонили, сказали, що, знаєте, не, не, ну, їдьте назад, тому що не буде присяги. Ну, ем, якось, якось так. Тобто, про, про яку... Про, ну, да, про, про, е, ну, незрозуміло, знову ж таки, чомусь скасувався захід присяга.
Що ж, як, чому так?
Е, з одного боку, зараз е, прибічники, ну, скажімо так, збереження цього повноваження президента. До речі, це один із е, тих положень, одне з тих положень, чим відрізняються два законопроекти. Е, вони говорять про те, що це виключно церемоніальна функція президента і, е, ну, ну подумаєш, ну присяга, він представник народу, він є обраний народом і як суверен, умовно кажучи, е, приймає присягу від суддів.
Угу, угу.
Але е, на сьогодні очевидна оця ситуація, за якої триста суддів вже призначені указом президента, але не можуть прийняти присягу, вони не можуть здійснювати повноваження, але отримують зарплату і не можуть при цьому здійснювати іншої роботи, оплачуваної за законом.
Гаразд, якщо президента усунути від цієї, от, цього, цієї от, участі, так, що от присягу приймають при президенті, буде судова система працювати краще?
Так.
Ну це ж теж такий, забрати вплив президента звідси.
Е, якщо тільки забрати присягу президента, я не знаю, чи це кардинально змінить. Е, є, знову ж таки, чим відрізняються два законопроекти, з чого виходили ми і з чого виходили автори законопроекту президентського.
Угу.
Е, ми максимально врахували в нашому законопроекті рекомендації органів Ради Європи стосовно незалежності суддів, в тому числі їх біля шістдесяти різних, це Консультативна рада європейських суддів і е, положення Європейського суду з прав людини, і Венеційської комісії, е, які говорили, власне, про обмеження політичного впливу. І ми пропонуємо, щоб це було, е, щоб і переводила суддів, і приймала присягу, е, щоб судді складали присягу на засіданні Ради суддів України. Тобто вони, Рада суддів України – це найвищий орган е, суддівського самоврядування, який діє між з'їздами суддів, це представницький орган суддів. Власне, присягу можна приймати де завгодно. Присяга дається на вірність закону, а не на вірність президенту там, чи комусь іншому. Тому на Майдані можна, не знаю, перед народом, перед віче приймати присягу.
Угу.
Але, як, до речі, сказали колеги, експерти європейські, з якими ми це питання обговорювали, вони кажуть, фактично ці повноваження є правом вето президента на суддівську кар'єру, тому що якщо президент не зможе або не захоче цього здійснити, це є певний запобіжник, якщо він цього робити не буде, то е, Це не відбудеться, і людина не стане суддею. В тому числі кажуть, що це дрібниці, чого вчепилися за дрібницю? Підписування посвідчень суддів і голів суддів.
Угу.
На сьогодні за законом голів, е, голів судів. На сьогодні за законом голів судів обирає е, склад суду, не склад суду, а корпус суддівський, який знаходиться, скільки суддів працює, вони на закритих виборах обирають голову.
Угу.
Е, Президент не має жодного відношення, жодного стосунку до е, цього процесу. При цьому, якщо він, наприклад, не підпише, ну, не буде в нього, нього часу, та, ми, ми зараз не розглядаємо навіть, якщо немає часу президента, і він не підписує відповідне посвідчення, людина не може пересвідчити десь, де, де це необхідно, що він є, та, що він є, за законом він є обраний е, головою суду, е, немає посвідчення, хто ти, ну, знову ж таки, хто ти без документу.
Ага. Ну, власне. Зараз повернемось з вами до розмови. У мене є ще декілька е, запитань до нашого гостя. Але поки вам покажемо короткий сюжет, е, наш громадського Нікіта Маккензін був сьогодні на акції е, власне реанімаційного пакету реформ, де активісти роздавали інформаційні листівки, називались вони «Формула судової реформи» депутатам, які йшли на засідання комітету з питань правової політики і правосуддя. В листівках було зазначено цих, власне, дев'ять заходів реформування судової системи, без виконання яких, на думку, власне, активістів, ця сама судова реформа неможлива. Давайте подивимось.
Почне розглядати ці два законопроекти, один з яких стосовно реформи суду, один з яких був напрацьований громадськістю та депутатами, а другий законопроект від президента. І з цих двох законопроектів має народитися один. І е, нам би дуже хотілося, і ми, і вся, вся Україна, мені здається, сподівається на те, що ми зробимо справді судову реформу. І вона буде можливою тільки тоді, коли оцей один народжений від двох законопроект буде справді кращим, ніж ті два, що були до того.
Ми вимагаємо одного, щоб при об'єднанні двох згаданих законопроєктів були враховані рекомендації Венеційської комісії, Ради Європи, практика Європейського суду з прав людини і норми угоди про асоціацію Україна-Є С.
Є таке прислів'я українське, що швидко робиться, та криве родиться. Тому ми хочемо дуже, щоб правки були розглянені уважно і щоб справді народився хороший законопроект. Наполягаємо на тому, щоб судді були незалежними, і це найголовніша наша вимога. Нехай вони керуються правом, а ми забезпечимо такий нагляд за їхніми рішеннями, який убезпечить нас від свавілля суддів.
Ось, власне, так активісти намагалися суддям от пояснити, як би мала виглядати ця судова реформа, як би мали поводитися судді по-новому, скажімо так. А от в мене до нашого гостя таке запитання. От відомо, що там ті судді, які судили, наприклад, майданівців ще, вони досі, багато з них досі не покарані ніяк, не звільнені з займаних посад. І взагалі, от як буде виглядати оця от люстрація суддів, так, очищення, наприклад, суддів, які там двадцять три роки займалися тим, чим вони займалися, ми всі знаємо, чим вони займалися, так, які рішення виносили.
Mm.
Як, як от має виглядати це, по-вашому, на практиці, вся ця, вся ця люстрація суддівської системи?
Ну, про це дійсно сьогодні багато говорять. Е, є два підходи, можна сказати. Один е, базується на тому, що якщо ми е, фактично треба створити по-новому, якщо хочете, ці органи, які займаються дисциплінарним провадженням стосовно суддів, і вони мають очистити суддівський корпус. Тобто фактично не, мова не йде про те, що всіх суддів треба перевірити на щось там. Е, мова йде про те, що в установленому законом порядку, як і сьогодні це є, особа подає заяву, мої права було порушено, суддя неналежним чином здійснював свої обов'язки, прошу перевірити.
Тобто тільки в такий спосіб, коли людина буде заявляти про те, що суддя порушив свої обов'язки.
Так, так, ну, в такий заявний спосіб. Другий підхід, що необхідна люстрація, тобто перевірка або перевірка всіх якась, або ем, звільнення всіх, ну, взагалі без перевірки, хто займав там, наприклад, посаду там з і по. Ну, до речі, останній підхід буквально е, сьогодні чи вчора поїхав з України Джанні Букікіо, президент Європейської, е, перепрошую, Венеційської комісії, та, який казав, що люстрацію в Україні потрібно зупинити, тому що, не тому, що в принципі потрібно зупинити, а тому, бо заголовки пішли, люстрацію треба зупинити, а тому, що закон, який передбачає процедуру люстрації, чи точніше люстрацію без процедури, він відповідно до європейських стандартів не є, не, він, він не відповідає.
Венеційської комісії не відповідає.
З іншого боку, потрібно зрозуміти, що в нас є особливі зараз обставини і загальний, ну такий, як знаєте, сферичний конь в вакуумі, е, чистий європейський підхід до незалежності і до всіх цих речей, які працюють в нормальних умовах, він має бути застосований, але має бути застосований теж до певної межі. Взяти і копіювати на сто відсотків повністю стандарти теж е, ну, треба, треба, треба застосовувати їх до, до реальності сьогодення.
За вашими оцінками, скільки вам мало бути от суддів люстровано за такою системою? За першим чи другим варіантом? За першим, очевидно, менше, тому що менше людей звернеться насправді.
Е, Я не, чесно кажучи, не знаю. Дійсно, за першим все залежить від того, якщо, якщо звернуться по всіх, ну, будуть перевіряти всіх, якщо звернуться. Але, але, але це процес.
Але це такий скрупульозний довгий дуже процес.
І нам європейська, європейські органи і Венеційська комісія постійно говорять про те, що процес, то, процес, тобто due procedure, має бути.
Угу.
Не можна особу взяти і звільнити тільки за те, що вона в якийсь момент чи в як... на посаді перебувала колись там, все, до побачення. До речі, всі, вся люстрація, яка відбувалася в інших країнах, вона передбачала як мінімум хоч якусь процедуру. Особа має подати документи, сказати: дивіться, так, я займав, але я, ну, не займався узурпацією влади, я не сприяв Януковичу і так далі. Що стосується суддів, з чого виходимо ми? З того, що для початку, якщо зараз навіть люструвати всіх, звільнити всіх дев'ять тисяч суддів, що зараз є, і набрати нових дев'ять тисяч суддів, і не змінити при цьому законодавчі положення, які забезпечують, точніше зараз не забезпечують, на жаль, незалежність судової влади, то, то толку це не допоможе.
Угу.
Якщо, якщо огірок е, свіжий покласти в бочку з соленими, ви знаєте, що відбувається.
Угу.
Нам треба позбутися цього, цього розсолу е, залежності, цих законодавчих, ну, скажімо так, не досконалостей чи навпаки тих положень, які були, як кажуть, запроваджені в десятому році спеціально туди, щоб контролювати судову систему, а потім вже займатися очищенням, якщо це буде необхідно.
Добре, раз ми вже говоримо про очищення, у мене останнє запитання про таку відому фігуру, це Сергій Ківалов, який за часи Януковича мав дуже серйозний вплив, насправді, на суддів, на Вищу кваліфікаційну комісію, на Вищу раду юстиції. Зараз його вплив який в цих органах?
Ну, ви знаєте, що стосовно пана Ківалова складно е, зрозуміти, тому що, ну, я, я, не, я не бачу всієї судової системи, хто там на кого, на кого здійснює вплив.
Угу.
Е, на сьогодні пан Ківалов не є головою комітету з, та, з, з правової політики та і правосуддя.
Питань правової політики.
Е, він є членом комітету лише. Е, він на сьогодні, я, до речі, не знаю, чи він ще є досі членом Венеційської комісії.
Є членом Венеційської комісії.
Є членом Венеційської комісії, так. Ну, е, очевидно, який здійснює, не знаю, наскільки він сьогодні зменшився, збільшився, може не здійснює. Тобто я, я, мені він не дзвонить і нічого не, і нічого не питає, так.
Важко вам сказати. Добре, дуже дякую вам. Михайло Жернаков, суддя Вінницького окружного адміністративного суду, був.
Дуже дякую вам.